Землеробів України без перебільшення можна назвати титанами, адже під час війни вони продовжують забезпечувати країну продовольчою безпекою. Одним із таких є родина Менжинських, які чотири роки займаються висаджуванням овочів, кавунів та динь. Як згадує Владислав, розпочинали сімейний бізнес з кубовидного перцю, а згодом розширили своє господарство до п'ятдесяти гектарів землі. Пізніше вирішили автоматизувати процеси, тож мають у наявності чимало унікальної техніки для вирощення врожаю.
Використовуємо якби розсадопосадочні машини, так як ручні, так і на, на тракторах. Плівкоукладчики укладаємо, ну, каплеукладчики у нас якби є. Ну, займаємося, ну, щоб максимум автоматизувати, але без людей це, ну, робити неможливо, якби, треба люди все одно. Ну, то есть,
Скільки у вас у штаті людей взагалі?
ну, шість-сім чоловік працює.
До овочів родина фермерів ставиться з любов'ю. При зборі городини притримуються традиційних методів, збирають лише руками. Так рослина залишається цілою та неушкодженою. На полях у аграріїв можна побачити перець, баклажани, кавуни, дині, помідори, капусту. А гордістю колекції є наша усім звична кримська або ж ялтинська цибуля. За словами землевласників, знайти таке насіння надскладно, а виростити ще важче. Але завдяки кропіткій праці та консультаціям з закордонними агрономами на Білоцерківщині виростили надсмачну синеньку.
Всі сіять прямим посівом поле, ми почали з розсади. Потім висив, ну, на гектар півмільйона насінин пішло, висадили вручну ми це все в поле.
Цього року.
Цього року, да. І зараз якби збираємо цибулю, навіть є цибулини до пів кілограма. Розсада, щоб вона тепло, тепло, потім її в поле тепле висадить, і вона за цього виходить солодка. Бо багато хто пробував, у нас вирощує, вона гірка, невкусна, маленька, ну, тобто якби не виходить в людей, не всіх.
Насіння на інші овочі закуповують лише за кордоном. Спочатку в теплицях з обережністю вирощують розсаду під спеціальним світлом та поливом, а лише тоді переносять на поле. Дружина пана Владислава та землевласниця Галина ділиться, аби мати якісний врожай, варто його удобрювати хорошим прибалтійським торфом, вимірювати температуру ґрунту тощо. Також регулярно поливати. А ось агропродукцію продають оптом та вроздріб.
В цьому році пробуємо продавати через, через Instagram, відкрили на Павлюченко маленьку точку і приїжджають до нас, То, в принципі, і опт, і роздріб. Нам дуже приємно, коли люди куштують нашу продукцію і дуже гарні відгуки. І воно нас, знаєте, нас ще підсилює, і нам і те, і те хочеться зробити якісно, щоб так важко, то ні. Люди приходять і купляють, і в нас оптові продажі вже рік за рі-, за роком, наше весною вже телефонують, а що ви вже посадили, а ми ж у вас, ви ж нам продайте, тому не продавайте. І воно мотивує.
Свою продукцію родина Менжинських вирощує на органіці та намагаються не використовувати нітратів, адже куштують її прямо з грядки. Особливо це полюбляє синочок.
В лабораторію здали кавун і диню, то показали нижче норми їхніх, їхніх приборів по нітратах. Так що, ну, дуже безпечно. І ми вирощуємо так, як для себе, і працюємо на перспективу, а не так, знаєте, що рік виростили, продали і все. Так що сподіваємося, що маленький фермер продовжить <laughs> нашу справу.
Нині аграрії на осінь готують до посіву брокколі та цвітну капусту, а також не забувають брати на пробу нові сорти городини. Збирати урожай фермери будуть аж до заморозків, а вже згодом готуватимуться до нового посівного сезону. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.